Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, переглянувши казочку «Коза Дереза».
Жили-були дід та баба та онучка Оленка. Не було у них в господарстві ні корови, ні поросятки, а тільки коза. Коза, чорні очі, гострі роги. Дід козу дуже любив. Ось одного разу послав дід бабу козу пасти. Баба пасла, пасла та й погнала козу додому. Зустрічає дід, стоїть на воротях у червоних чоботях та й питає: «Коза моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла і не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, схопила водички капельку, стільки їла, стільки пила». Розсердився дід на бабу та й наказав на другий день пасти козу онучці Оленці. Пішла Оленка пасти козу, пасла, пасла та й жене додому. Стоїть дід у воротях у червоних чоботях та й питає: «Коза моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла і не пила, бігла через гребельку, схопила водиці капельку, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, стільки їла, стільки пила». Розсердився дід і на онучку та й пішов сам козу пасти. Пас, пас, досхочу нагодував її та й погнав додому. А сам уперед побіг, став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Коза моя мила, а тепер чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла і не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички капельку, стільки їла, стільки пила». Зрозумів дід, що коза обманювала, та й захотів козу наказати. А коза попросилась, що більше не буде обманювати. Пожаліли її, повірили їй та й залишили. Стала коза з того часу хороша, вже вона більше не обманювала, але попросила в діда килимочок, щоб було їй на чому лежати та й відпочивати. А де ж взять килимочка?
Я пропоную намалювати ось такий килимок і подарувати нашій кізоньці. Для цього потрібна Половина аркушу жовтого кольору. Ось такий трафарет. Дивіться уважно. Фарби гуашеві зеленого та червоного кольорів. Пензлик, підставка для пензлика, водичка і серветка. А щоб у нас гарний отримався килимочок, давайте підготуємо пальчики до роботи. Ось ці пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Ну, а зараз, малята, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, вмочуємо його в зелену фарбу. Знаходимо першу доріжку, ось вона, і зверху донизу проводимо лінію. Ось, ще вмочуємо, підправляємо. Так, перша доріжка вже у нас намальована. Переходимо до другої доріжки, вмочуємо пензлик, зверху донизу проводимо лінію. Можна трішки підправити, щоб гарно вона у нас була. Знову вмочуємо зелену фарбу в пензлик і малюємо наступну доріжку. Зафарбовуємо. Можна трохи на пензлик і натиснути, щоб доріжка вийшла широченька в нас. І залишилася остання доріжка, четверта. Ми її також замальовуємо. Пензлик, малята, тримаємо ближче до металевого так званого платтячка пензлика. Ось так. Все, намалювали ми доріжки, вимиваємо гарненько пензлик, щоб не залишилася фарба. Ось так. Беремо серветкою, його витираємо, ось так притискуємо і легесенько виймаємо. Кладемо його на підставку, тому що він нам більше не знадобиться. Ми далі продовжувати килимочок будемо малювати за допомогою наших пальчиків.
Вказівний палець вмочуємо у червону фарбу. Шукаємо віконечка, які розташовані ліворуч килимка, і зафарбовуємо перше віконечко. Притискуємо палець і приймаємо. Знову вмочуємо, ставимо, притискуємо, приймаємо. Ось, а можна тут. Ось так. Тепер, дітки, переходимо замальовувати віконечка, які розташовані праворуч нашого килимочка. Ось так. Ага. Притискуємо, прибираємо, притискуємо, прибираємо. І останнє віконечко замальовуємо. І все, витираємо палець серветочкою. І зараз ми побачимо, який отримався в нас килимочок. Так, виймаємо з трафарету. Подивіться, який килимочок у нас отримався. Подобається вам, дітки? Так, я думаю, що цей килимочок сподобається і нашій кізоньці, і вона більше не буде вередувати. Нехай підсихає килимочок. Ну що ж, любі малята, я думаю, що ви із задоволенням намалюєте такі килимочки і надішлете мені. Я буду дуже рада. Ну а зараз до побачення, до наступної зустрічі!